Тибетський мастиф – це одна з найдавніших порід собак у світі. Її історія починається тисячі років тому високо в Гімалаях, де суворі умови природи вимагали від тварин неймовірної витривалості, сили та інтелекту. Монахи Тибету вважали цих собак священними. Вони вірили, що мастифи мають духовний зв'язок із божественними силами та здатні охороняти не лише майно, а й душі людей. Вдень вони спокійно лежали біля храмів, а вночі перетворювалися на безстрашних охоронців, готових кинутися на будь-яку загрозу. Ця порода століттями залишалася ізольованою від світу через віддаленість Тибету. Лише в дев'ятнадцятому столітті їх вперше привезли до Європи, і він викликав справжній фурор у Британії. Завдяки своїй унікальній зовнішності й потужному характеру, тибетський мастиф став не лише символом сили, а й дорогоцінністю. Це не просто собака, це уособлення величі природи та спадок тисячоліть.